У всіх нас є єдина батьківщина, наша рідна Україна. Погляньте на мапу України. Як багато в Україні міст, сіл, великих і маленьких. Але у кожного з нас є найкраще місто на цій мапі. Це місто, де ти народився і живеш. Тут живуть твої тато і мама, друзі, тут твоя рідна домівка. Для нас таким особливим містом є Запоріжжя. Запоріжжя – це не просто місто на карті України, це колиска козацької вольності, символ незламної сили та гордості нашого народу. Тут, серед просторів Дніпра і віковічних степів, народжувались легенди, які й сьогодні живуть у серцях наших мешканців. Тут переплетаються давні легенди та сучасні досягнення, а кожна вулиця дихає спогадами про героїчне минуле. Тож запрошую вас у подорож нашим улюбленим рідним Запоріжжям. Запоріжжя – велике місто, де поєднуються індустріальні краєвиди і зелені зони. В місті налічується багато вулиць, проспектів, бульварів і провулків. Найвідомішою є проспект Соборний, один з найдовших проспектів Європи, довжиною понад десять кілометрів. Отже, зараз ми здійснимо віртуальну екскурсію по проспекту Соборному. Проспект Соборний – це справжня гордість Запоріжжя, яке разом з Дніпрогесом і Хортицею стала візитівкою нашого міста. Він простягається від залізничного вокзалу до площі Запорізької. А починався проспект колись в давнину на початку дев'ятнадцятого сторіччя з невеличкої вулиці Кузнечної, яка виглядала ось так. Це була околиця міста. Сучасний проспект Соборний – головна автомагістраль великого промислового мегаполісу. Проспект – одна із пам'яток сучасного Запоріжжя. Пролягає він вздовж чотирьох районів міста. Соборність – це єдність, і проспект наче об'єднує всі райони міста і взагалі все Запоріжжя.
Тож починаємо нашу екскурсію з площі Привокзальної, де розташований залізничний вокзал. Далі проспект Соборний пролягає повз Запорізького автомобілебудівного заводу. Це український виробник легкових автомобілів. Далі бачимо міжміський центральний автовокзал. Перетинаючи міст через річку Мокра Московка, ми виїжджаємо на пряму магістраль. На проспекті Соборному можна побачити багато цікавих споруд, історичних пам'яток. Ось Свято-Покровський кафедральний собор, культова споруда. А тепер ми наближаємося до Запорізького обласного українського музично-драматичного театра імені Магара. Далі бачимо розташований на проспекті Запорізький національний університет, обласну наукову бібліотеку. Крім того, вздовж проспекта розташовано багато торговельних центрів, кафе та інших місць відпочинку. На проспекті можемо побачити багато будівель різних епох. І ось ми наближаємось до площі Фестивальної. Тут розташована обласна державна адміністрація, готель. Фестивальна центральна площа – найбільш поширене місце проведення концертів, громадських заходів та мітингів. Основною прикрасою площі є фонтан. Від фестивальної площі пролягає центральний бульвар, який стрічкою йде вниз до Дніпра. Рухаючись далі по проспекту Соборному, ми бачимо будівлю Запорізької міської ради, а напроти бульвар Шевченко. Під кінець проспекту розпочинається соцмісто – унікальний архітектурний ансамбль Запоріжжя, збудований у тридцятих роках двадцятого сторіччя. У той час його будували кращі архітектори країни і світу, і на сьогодні він залишається історичною пам'яткою. Ще в цьому районі розташована Запорізька обласна філармонія, концертний зал імені Глінки. І закінчується проспект площею Запорізькою, з якої відкривається чудовий краєвид на Дніпро і греблю.